Шановні працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення, щиро вітаю вас з професійним святом. Завдяки вашій праці у житло мешканців потрапляють тепло і вода, газ та світло, гарнішають, розквітають вулиці, парки і сквери, красивішими становляться наші жінки. А це означає і добрий настрій. Ви навчилися чітко визначати та вирішувати проблеми, тримати руки на пульсі, незважаючи на скрутні часи. Адже саме від вашого професіоналізму і відповідальності людей, які працюють в нашій галузі, багато в чому залежить благополуччя кожного, кожної родини. Досить символічно, що це свято призначене саме на цю пору весни, її розквіт. Будемо вірити, що ми разом подолаємо всі негаразди і зробимо наше місто справді гарним і затишним. Дякуючи всім за щоденну напружену працю, бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя та родинного затишку. Вірю, що недолугі реформи в галузі закінчаться, і у вас завжди буде робота та гідна і своєчасна оплата за неї. Зі святом, дорогі друзі!